Радошівський ліцей вітає з Днем Святого Миколая всіх доблесних і хоробрих чоловіків та жінок, наших воїнів, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Нехай Святий Миколай береже кожного українського захисника, щоб в кожен дім та кожну родину завітало диво, перемога і мир. А ми, юні українці, робимо все задля того, щоб в цей особливий день створити справжнє диво і подарувати кожному захиснику частинку свого серця, обереги, які вже відправили на передову. Україна пишається своїм військом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Жовтий степ небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Хей ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, вже щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Гей ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, вже щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Ми нащадки славних козаків.